Шановні майстри, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Я впевнений, що ви для себе багато взнаєте чого цікавого. Сьогодні я детально розповім про гравера з кутом дев'яносто. Ну, що таке кут дев'яносто? Це гравер типу болгарки, який призначений для різних функцій, але в зв'язку з тим, що я, в принципі, працюю тільки для майстрів-плиточників, звісно, в мене подавляюча більшість граверів купляють для того, щоб різати плитку, керамограніт, ну та й інші речі. Звісно, я завжди всім кажу, якщо є можливість застосувати болгарку, застосувати соті, там сто двадцять п'ять і сто п'ятнадцять диски, то краще це зробити болгаркою. Вона більше для цього призначена, вона простіше, працює насухо, можна підключити повноцінно пиловідвід і виконати всі операції. Товщина дисків зараз є нуль вісім міліметрів. нуль вісім міліметрів. Це практично е, та сама товщина, яку ви ріжете і диск, дисками для, ну, оцими дисками для гравера. Е, з Василем, е, ви знаєте його, ми, буде посилання на нього. Е, я захотів знати, а який же гравер самий найкращий. І ми порізали гра-, різними граверами, різними дисками керамограніт. І тому в мене вже є визнання, що в моїй голові найкращий гравер з кутом дев'яносто градусів. І зараз я, але не тільки в зручності різу, всі гравера впорались з завданням. А, але крім зручності є ще інші показники. Це виробник, країна виробника, це потужність, це е, вартість цього інструмента, це забезпечення гарантійних умов і комплектація е, для багато універсальності. Але перед тим, як я поділюсь своїм досвідом, я хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Росія – це країна-терорист. Росіяни – це всі, хто підтримує війну, це терористи. Росія напала на мою країну. Росіяни вбивають українців. Росіяни захоплюють землі моєї країни. Тому, бачите росіянина, відразу йте, вказуйте шлях за руським кораблем. Росіянам не місце в цивілізованому світі. Якщо ти росіянин, пішов геть з мого каналу, пішов вон з мого каналу.
Так, що, який гравер на сьогоднішній день самий найкращий для плитки? Їх не так багато, не так багато. Якщо звичайних граверів там шалена конкуренція, то тут їх раз-два і все, і немає. Дивіться, в моєму розумінні найкращий гравер – це Proxxon акумуляторний. Чим він комплектується? Сама тушка. Тут дуже просте включення, включаєте, регулюєте оберти. Акумулятор на два і на два і шість ампера, зарядний пристрій на два ампера і шість цанг. шість цанг. Одна тут стоїть. Що таке цанги? Ви можете вставляти різного діаметру сюди різні стрижні для різних, е, ну, різних витратних матеріалів. Чому він найкращий? Тому що він компактний, тому що він акумуляторний, тому що він потужний, тому що він зручний. Е, Василю найбільше він сподобався, і в зв'язку з тим, що він, ну, має офіційний, німецький, вироблений в Німеччині, е, навіть акумулятор вироблений в Нідерландах. Уявляєте собі? Це не Китай. Е, він має гарантію один рік, е, забезпечується гарантія офіційним постачальникам, постачається в кейсі. Е, ось такий вам переможець. Е, звісно, до нього можна, треба докупляти витратні матеріали, але я по ним пройду надалі. Наступний, який більше сподобається майстру, це е, помагатор, гравер помагатор. Чому він назван помагатор? Тому що е, він приходить ось такою наклеєчкою. Бачите? Е, Universal Tools е, колись, коли вони перші почали постачати, вони почали клеїти сюди наклеєчку, знімати цю і клеїти Fixtool Pomogator. Тут написано триста п'ятдесят ват, але це откровенна неправда. Замірювали потужність, заміряли на холостих оберах сто ват, тому і написали відповідно на той наклеєчці, де написано помагатор, наклеїли сто ват. Але це також неправильно. На самом ділі я рахую, що тут потужність під навантаженням приблизно двісті ват. І треба було писати двісті ват. Тому найбільша перевага цього гравера – це потужність. Він найбільш потужний. Це, бачите, нова, скажімо так, поставка. І тут наклеєна гумка така, гумова резина для того, що для зручності різу. Для того, щоб ви не тримали отут, щоб не закривали оці місця, тут їх дуже багато для вентиляції, а щоб тривали і рука не прокручувалась, бо тут алюміній. Це також його перевага. Регуляція обертів є.
Е, кнопка включення додаткова є. Комплектація, вона дуже різна. Це мінімальна комплектація. В цій комплектації одна площадка для шліфування, одна струбцина. Е, чим ще особливості? Особливість тут спеціальні струбцини. Ца, вибачте, не цанги, <laughs> не струбцини, а цанги, за допомогою яких ви диск ставите дуже близько від редуктора. І диск ставиться близько від редуктора, і сама площадка також ставиться практично впритул до підшипника. І це, е, ну, деяким майстрам, в тому числі Василю, казав, що зручніше. Але, як ви бачите, голова редуктор тут більше, підшипники більше. Е, я, чесно кажучи, не знаю, як їх міняти, вони просто запресовані. Бачите, тут є обмежувач в Proxxon, тут і навіть нема обмежувача. Напевно, десь з іншої сторони випресовується ця штука. Е, тому він із-за своєї потужності і конструкції цанги зайняв друге місце в нашому конкурсі. Але це Китай. Кожний постачальник, який його постачає, забезпечує свої гарантійні зобов'язання. Але, звісно, вони там коливаються від місяця до шести місяців на цей китайський гравер. Тому, ну, спитайте, коли ви купляєте, питайте, скільки буде гарантійне забезпечення цього гравера. Але вони всі однакові, бо мене питають, чи не підробка ці? Ні, не підробка. Ви можете купити на AliExpress, подивіться, що він там коштує приблизно дві тисячі шістсот — дві тисячі вісімсот гривень, можливо, по акції з безкоштовною доставкою. Буде час чекати, замовляйте краще на AliExpress. Так, наступний, наступні, наступні. Ви знаєте, я, е, наступні я згрупував в одне третє місце. Тому що у кожного із наступних є свої переваги і недоліки. Головне, що вони виконують свої обов'язки. Якщо їх не перевантажувати, вони служать більше року. Тому давайте по наступним. Це мережевий гравер Proxxon, який йде ось така комплектація, простенька комплектація, але також в придачу йде аж шість цанг. Е, до речі, звертайте увагу на кількість цанг в помагаторі. Тут бувають одна цанга, буває три цанги максимальна кількість. Але це треба питати. Бувають ще комплектації з, з кулачками, з патронами-кулачками, але ті кулачки, вони не завжди правильно центрують, тому цанга – це найкраще рішення. Так ось, у майстра Василя цей гравер Proxxon – це також німецький, чисто німецький гравер. У нього він уже більше року, він їм дуже багато виконав операцій, в тому числі він переміг на всеукраїнському конкурсі майстрів-плиточників, тому він заслуговує на увагу.
Хоч і випущений акумуляторний, але акумуляторний вже коштує вісім з половиною тисяч гривень. Цей коштує чотири тисячі гривень, а німецький коштує п'ять тисяч гривень, але потужність у нього сто ват, тому кілометрами не можна різати. Можна різати тільки двадцять, там тридцять сантиметрів якесь віконце. Потім давайте перепочити і самі звертайте увагу на те, щоб він не перегрівся. Так по руці чути, що він перегрівається. Але по зручності, як він сидить в руці, він значно зручніше, ніж помагатор. Бачите, він такий акуратний, просто фантастично зроблений, повністю гума навколо. Ну, мені дуже подобається. Це третє місце. Наступний, що ділить третє місце, це е, гравер від Bosch. Чому гравера від Bosch мені подобаються? Тому що у нього, подивіться, це, як на мене, виконання у нього просто фантастичне. Е, по звуку, по інформації, по зарядці акумулятора, по комплектації йдуть аж два акумулятора, суперпотужний зарядний пристрій на чотири ампера. Е, акумулятори, як на мене, е, ну, мені він дуже подобається по всім характеристикам. Ще додатково йде одна цанга в комплекті, яку ви бачите, але більше нічого немає. І, звісно, ось такий шикарний ельбокс. В такому вигляді він коштує приблизно вісім тисяч двісті гривень. Але тут чого немає, а тут немає ось такого перехідника. Бо Bosch і Dremel – це одна фірма, і тому ось такі перехідники, вони підходять і до Bosch, і до Dremel. А цей перехідничок коштує приблизно тисячу триста гривень. Цей перехідничок приблизно служить біля одного року, а потім, ну, цей редуктор, бачите, він пластиковий, пластиковий корпус. Він виходить з ладу, треба купляти інший. Є ще мережеві дремелі сорок два п'ятдесят. Звертайте увагу на назву, на номер сорок два п'ятдесят. Менші дремелі, вони не впораються, у них менша потужність. Цей має потужність сто сімдесят п'ять ват. Він виробляється в Мексиці, це не Китай, але він має шалену вартість. Звісно, крім шаленої вартості, він має дуже багату комплектацію. Крім кутової насадки, є ще тросик в комплекті, є ще ручка для зручності тримання, є купа всяких насадок. Це дуже добре, якщо ви, крім плитки, займаєтесь ще різом інших матеріалів, шліфування, обробки, я не знаю, тут дуже величезна кількість різних. Крім того, є циркуль, крім того, є ну, різні причандали. І ось такий шикарний алюмінієвий кейс, який, як на мене, заслуговує на вашу увагу.
Але на що я хочу звернути увагу Dremel і Bosch. Головне, що у них є повноцінна гарантія три роки на Bosch, на все, і на тушку, і на акумулятори, і на зарядний пристрій. І два роки на Dremel. У Bosch нема таких варіантів, що ви неправильно користувалися, ви неправильно різали, ви не той матеріал різали, вони мовчки беруть і ремонтують. Оце їхня головна перевага. Proxxon забезпечує один рік гарантію, але якщо ви реально перегріли, якщо реально вони побачать, що перегрітий якорь і статор, вони за додаткові кошти поміняють. Невеликі кошти, але поміняють. По китайцю, ну це вже інша історія, як вам повезе з постачальником, який його постачає, і він же забезпечує гарантію. Тому ось так я ці місця розподілив. Акумуляторний Proxxon перше місце, Помогатор друге і третє місце Помогатор мережевий, акумуляторний Bosch і мережевий Dremel. Тепер дуже важливо, а які ж витратні матеріали треба застосовувати для різу, щоб у вас був різ і без сколів, щоб різ був швидко і щоб е, не вийшов зі строю цей гравер, яким ви ріжете. Бо це, якщо ви неправильний диск застосовуєте, це додаткове навантаження на інструмент, який не призначений, в принципі, для різу плитки. Е, але, звісно, куди діватися, у нас замовники такі ставлять завдання, що треба це робити. Там хазяїн у нас, бачите, он, хазяїн щось там вовтузиться. Що, мій хороший? Сьогодні день кота. Так, давайте тепер роздивимося, а які диски е, мені подобаються і зайняли, е, також ми з Василем їх тестували і зайняли перше місця. Е, перший, який сподобався, який найкраще працює, це реально дістарівський український диск від компанії Distar, називається Butterfly Grass. Як на мене, він зайняв абсолютне перше місце і по чистоті різу, і по швидкості різу, і по ресурсу. Е, на другому місці ось такі китайські недорогі диски. Цей диск коштує шістсот гривень з штоком. Без штока коштує чотириста гривень або чотириста сорок гривень. Ну, ще, звісно, додаткові знижки завжди є в мене. Е, на другому місці ось такі китайські диски. Вони бувають золотого кольору, вони бувають сріблого кольору. Зол-, ну, приблизно оцей чотириста-чотириста гривень, десять дисків з двома кріпленнями. Цей чотириста гривень, десять дисків з двома кріпленнями. Але вони реально так само приблизно ріжуть, як Butterfly, приблизно з такою ж, ну, може трохи повільніше швидкістю, але не навантажують гравер. Наступні Диски, це, е, цей диск має нуль цілих шість десятих міліметра, ці диски приблизно нуль цілих п'ять десятих міліметра товщиною, е, десь і нуль цілих шість десятих так само. А оці диски, це вже вакуумного спікання, вони розраховані на більший ресурс, ніж гальваніка, але товщина у них один і два міліметра в зеленому і один і чотири міліметра в жовтому. Вони дають сколи, звісно, чим більше зерно, зерно більше в жовтому, тим більше сколів. Вони швидко ріжуть, але вони дають сильне навантаження на е, сам гравер. Тому Василь не рекомендує такі диски. Звісно, є ще диски від Дремеля, диски від Proxxon. Ми окремо їх затестуємо, щоб визначитись, якось у нас не було часу їх потестувати. Але ми це зробимо, щоб ми, ви мали думку, бо цей диск дремелівський коштує сімсот п'ятдесят гривень. Такий самий диск від Proxxon коштує чотириста гривень. Уявляєте, да? Це гальваніка коштує чотириста гривень один і чотириста гривень десять дисків. Він має в десять разів краще різати, ніж китайська гальваніка. Так, що ще майстри застосовують для гравера? Черепашки. Черепашки бувають трьох виглядів. Самі прості, як на мене, у них найбільший ресурс, вони середньої агресивності. Хочу ще звернути увагу на універсальність приладів. Якщо взяти гравера Bosch та Dremel, до них можна відповідно під'єднувати кутову насадку, до них можна під'єднувати тросики, подовжувачі, щоб зручно підлізти в деякі місця. І, звісно, можна напряму вставляти свердла і різноманіття приладів, щоб працювати напряму, ну, як гравером, що не можна зробити, наприклад, в Proxxon. В Proxxon я не рекомендую категорично ні в один, ні в другий додати ось такі додаткові тросики, бо трос – це додаткове навантаження на інструмент. В зв'язку з тим, що потужність помагатора більше, в принципі, сюди можна застосовувати універсальні тросики, але, як на мене, вони не такі зручні для роботи, як тросики, ну, які рідні. <clears throat> Крім того, на що ще хотів звернути увагу. Е, у нас є законодавство українське, ну, воно, як ви знаєте, найкраще, воно навіть випереджає Європу, європейське законодавство. Так ось, ось в такому вигляді, в якому е, постачається Bosch, Dremel, Proxxon, ну і, звісно, і Pomogator, і інший Proxxon, їх не можна продавати і виставляти на вітрину. А особливо на вітрину, тому що, згідно нашого законодавства, тут мають бути написи українською мовою, який це інструмент, і невеличкі характеристики, мінімальні. Тут в жодному інструменті, на самому інструменті таких написів немає українською мовою. Тому будьте уважні, Держпраця може накласти штраф в розмірі сто дві тисячі гривень за це порушення. Крім того, інструкції, подивіться, ну це ж просто ганьба. Інструкція до Proxxon, російська мова є, українською немає. Ну, Proxxon хоча б в електронному вигляді дає інструкцію. В Помогаторі взагалі інструкція тільки, навіть не інструкція, а отака якась бумажка е, англійською мовою. Як на мене, ганьба. У Боша інструкція українською мовою є. У Дремела інструкція українською мовою є. І це також важливо, тому що це не тільки для клієнта, для того, хто користується, щоб вивчити, а й, в принципі, це регламент нашої держави, що має бути інструкція українською мовою. Оце важливо. Так, тепер на рахунок <clears throat> оцих наклеєчок, які тут не наклеюються і що вони не відповідають високим вимогам, хоч воно по всьому світі продається, а у нас в Україні от такі вимоги. Так ось, стимулює наша держава ось такий гравер, бачите, Старк, ось якраз він відповідає вимогам українського законодавства. Тут написано українською мовою, тут є наклеєчка, де зазначен постачальником, короткі характеристики і написано гравер по-українськи. Бачите, о, ось що відповідає. А оце все не відповідає. Ну, звісно, Bosch має такі ж наклеєчки, дивіться, але вони йдуть на самому кейсі. Але це неправильно. Вони мають бути на самому інструменті. Або самому робити, або е, ну, такі наклеєчки, або переклеїти, але їх неможливо переклеїти, а, або не виставляти на вітрину, або домовлятися з перевіряльниками. Але суми штрафів страшні. У, на, уже у Дремеля ось така наклеєчка також є на самой, на самій коробці. Е, на Помогаторі і на Проксонах таких наклеєчок взагалі немає, хоча вони офіційно купляються за кордоном. Ну, ось такі дивина.